За всі роки, які пішли і ще не згасли у блакиті, що в спогад радощі несли, карбунками ставали миті, летіли думи й каяття, була, була така щемлива, ця щастя зіронька й моя, захоплена і мерехтлива. Отак сіяла, так вона мене освітлювала ніжно, немовби вії з неба дня сягала погляду бентежно. Здається, ти уже не ти, а лиш туман в лаштунках років, бо щастям не могла прийти в твоє життя за два-три кроки. Прости, до тебе я йду, забувши геть усе на світі. Чи ждеш, я віроньки не йму, прости мій промене в блакиті. Але ж було, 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 не перекреслити минуле, твій усміх, спогад і чоло. Лише тепер усе збагнула. Якщо буду я ще жить, наперекір вітрам і зливам, то знай, була у мене мить, понад усе була щаслива. Хоч тихо плачуть в листопад колеса сумнівів, мов губи, буяв наш сад, наш райський сад, троянди падали на губи.